Школи під загрозою закриття.
У нас 59 шкіл можуть бути зачинені.
Обласна влада занепокоєна планами Міністерства освіти та науки. Будівля суду та 5 ПТУ змінять власника.
Вона буде придбана з урахуванням як інвестиційно приваблива.
Миколаївська міськрада планує розширити перелік комунального майна. Меморандум про спортивну співпрацю.
Миколаїв долучився до ініціативи Міністерства спорту.
Розкажемо про проєкт та його важливість для дітей Миколаєва. Сьогодні вівторок, 22 квітня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко і одразу до головних тем. Учора вранці та ввечері російські війська атакували Миколаївську область. Про це повідомили в ОВА. О 7:50 російська артилерія вдарила по Куцурубській громаді. Також зафіксовано дві атаки FPV-дронами. А вже ближче до опівночі такий же БПЛА вдарив по акваторії Очаківської громади. Обійшлося без жертв. Увечері 21 квітня російські безпілотники вдарили по Одесі, внаслідок чого постраждали троє людей. Про наслідки атаки повідомили голова Одеської ОВА Олег Кіпер та мер міста Геннадій Труханов. За інформацією першого, у місті пошкоджено житлові будинки, цивільну інфраструктуру, навчальний заклад, а також транспорт. У кількох місцях виникли пожежі. Мер Труханов додав, що удар припав на густонаселений район, де зруйновано чимало квартир. На місці працюють рятувальники та комунальні служби. Російська армія сьогодні вдень атакувала дронами одну з херсонських лікарень. Через удари БПЛА пошкоджено приміщення медзакладу, цивільні автівки та транспорт медиків. Постраждали четверо чоловіків, повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Двом потерпілим надали меддопомогу одразу, ще двох ушпиталили. Далі пряма мова одного з постраждалих.
Только подъехали.
Тільки під'їхали завантажуватися. Одразу дрон летів на в'їзді, машина полетіла під навіс. Ми тільки встигли у приміщення заскочити, і він по будівлі влетів.
Помещение заскочить, он по помещение влетел.
На Миколаївщині вже ближчим часом можуть закритися більше півсотні шкіл. Про небезпеку цього в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» повідомив сьогодні Віталій Кім. Йдеться про заклади, що перебувають у прифронтовій зоні або були пошкоджені окупантами, а тому не зможуть сформувати нормативні учнівські колективи. Про що ще повідомив очільник області, дивіться далі.
Відносно спокійною для Миколаївської області назвав минулу добу в ефірі загальнонаціонального телемарафону очільник обласної військової адміністрації. Окупанти традиційно атакували приморські громади. Попри це, люди намагаються облаштовувати там своє життя. Окремо Віталій Кім акцентував увагу на стратегічному для Миколаєва проєкті відновлення водопостачання.
Працюємо по великому проєкту Агенції відновлення, по водогону, по відновленню питного постачання для міста Миколаєва. Маємо до кінця літа закінчити. Тобто ми використовуємо такий час, коли у нас менше обстрілів, скажімо так, відносно, для того, щоб відновлювати саме критичну інфраструктуру.
Прокоментував Віталій Кім і ситуацію в освітній галузі, яка наближається до завершення навчального року. Занепокоєння викликають плани Міністерства освіти та науки припинити роботу шкіл, які не зможуть набрати нормативну кількість учнів. На Миколаївщині це 59 закладів, 48 з яких прифронтові.
Це здебільшого ті школи, які були в окупації, які не пішли на контакт з ворогом, які вірять в відбудову освіти, але вони дійсно зруйновані, і там по цьому наказу ті, які мають некомплект там очного, не можуть бути відкриті з 1 вересня. Зараз намагаємося добитися якоїсь відсрочки для того, щоб не втрачати наших вчителів.
Торкнувся очільник області і шкоди аграрному сектору, яку заподіяло аномальне квітневе похолодання. Віталій Кім каже, що наразі вивчаються можливості підтримки сільгоспвиробників, які понесли збитки через примхи природи.
Зараз обговорюються і програми державні, зокрема щодо там льготного кредитування, компенсації при побудові овочів складів з овочами для того, щоб ціну збалансувати, і розширена програма кредитів 5-7-9. Тому зараз будемо якось реагувати. Але насправді це вдарило по овочевій та фруктовій групі і по ранньому ще рапсу.
За словами очільника області, остаточні збитки від заподіяної шкоди ще підбиваються. Однак відомо, що похолодання не зашкодило зерновим культурам, тому можна сподіватися, що вони дадуть заплановані врожаї. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті TRK MART ТВ. У Миколаєві затримали 50-річного чоловіка, який підозрюється у передачі даних про розташування військових. Про це повідомили у Службі безпеки України та прокуратурі Миколаївської області. З'ясувалося, що затриманий був учасником агентурної групи РФ, яку викрили у березні. Тоді в обласному центрі затримали інших чотирьох підозрюваних. Всі вони контактували з окупантами через зв'язкового, який переховується у Донецьку. Відомо, що фігурант обходив місто і намагався виявити локації базування українських захисників. Наразі чоловіку повідомили про підозру, він перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років за ґратами. Після тривалої хвороби помер народний депутат від Миколаївщини та екс-керівник обласного управління у справах сім'ї та молоді Микола Жук. Про це повідомив у Фейсбуці місцевий активіст Федір Левченко. Нагадаємо, що окрім політичної діяльності, Микола Жук з 2011 до 2015 року очолював муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв». Під час парламентарської каденції він головував у підкомітеті з питань молодіжної політики, сім'ї та дитинства. Як повідомляє видання «Новин Н», Микола Жук проходив лікування у київській лікарні та очікував на пересадку серця, однак увечері 21 квітня його не стало. Наша редакція приносить співчуття родині та близьким померлого.
Депутати Миколаївської міськради не проти забрати до власності громади стару будівлю колишнього суду Центрального району. Відповідний проєкт для сесійного розгляду погодила комісія з питань житлово-комунального господарства. Також на засіданні підтримали передачу місту декількох миколаївських ПТУ. Остаточно долю закладів та їхнього майна міськрада визначатиме вже у четвер на сесії. Про що ще говорили депутати, дізнавалася моя колега Олександра Долматович.
Члени постійної комісії Миколаївської міськради з питань житлово-комунального господарства погодили розгляд найближчій сесії низки важливих рішень. Одне з них – про виключення Юрія Кормишкіна зі складу виконкому. Відомий підприємець просив про це ще з вересня минулого року, однак не знаходив підтримки депутатів. Тепер же вони мають зважати на судовий вирок, який визнав родину Кормишкіних винними у незаконному збагаченні.
На адресу Миколаївської міської ради надійшло повідомлення адвоката пана Кормишкіна з повідомленням про те, що вироком Вищого антикорупційного суду від 21 березня 2025 року пана Кормишкіна позбавлено права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування. На підставі чого і на виконання резолюції міського голови управлінням апарату Миколаївської міської ради було розроблено вказаний проект рішення.
Далі комісія розглянула перездачу державного майна у власність міської громади. Депутати погодили одразу кілька рішень. Зокрема, підтримали прийняття до комунальної власності 5 професійно-технічних училищ, що дозволить місту ефективніше управляти цими закладами. Також громада може отримати будівлю Центрального районного суду на вулиці Марка Кропивницького, яка вже багато років аварійна та занедбана. Попри це, вона має зручне розташування та розглядається як перспективний об'єкт для інвестицій.
Вартість залишкова цієї будівлі складає 589 857 гривень. Вона буде придбана з урахуванням як інвестиційно приваблива, розташована в центрі міста. Крім того, вказана будівля була пошкоджена внаслідок ракетного обстрілу і не може використовуватися за призначенням як будівля Центрального районного суду.
Не отримали підтримки нові рекомендації з обрізування дерев за європейськими стандартами. Попри спробу оновити правила догляду за зеленими насадженнями, проєкт не набрав необхідної кількості голосів, однак ще має шанс потрапити на розгляд сесії.
З урахуванням того, що наші діючі правила на території України, вони, за думкою багатьох, трохи морально застарілі, ми вирішили за рекомендацією Держекоінспекції, окремих активістів території Миколаївської міської територіальної громади створити щось своє, хоч і у якості рекомендації, але все ж таки з урахуванням новітніх практик, які можуть чітко розказати, яким чином, де, як і чому можна проводити те чи інше обрізання.
Натомість проєкт щодо відновлення діяльності ЖЕКу «Соляні» комісія підтримала одноголосно. Підприємство, яке перебувало у стані ліквідації, планують перепрофілювати для управління соціальним житлом, будівництво якого заплановане в межах міської програми.
Комунальне підприємство, що буде забезпечувати утримання соціального житла на території міста Миколаєва. Крім того, нагадую, що однією з вимог проекту, в рамках якого планується побудова відповідного багатоквартирного житлового будинку з соціальним житлом, є те, щоб існувало підприємство, яке буде забезпечувати утримання таких квартир, а також будинку в цілому, саме з точки зору як балансоутримувач.
Також члени комісії погодили затвердження двох розпоряджень міського голови щодо надання допомоги ЗСУ на суму понад 6 мільйонів гривень. Олександр Толматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві в Інгульському районі горіла господарча споруда на території дачного кооперативу. Як повідомили в ДСНС, по прибуттю рятувальники встановили, що господар спочатку намагався загасити пожежу власноруч, але отримав опіки. Його з місця госпіталізовано. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу на площі 40 квадратних метрів. Причина її виникнення наразі встановлюється. Від ДСНС залучалися 12 вогнеборців і 3 спецавтомобілі. Прикордонники виявили порушника у цистерні з олією. Про це днями повідомили в ДПСУ. На виїзд з України прямувала вантажівка з цистерною під керуванням громадянина Молдови. Прикордонний наряд виявив, що на люку цистерни зроблені спеціальні кріплення, на яких підвішений чоловік. У такий спосіб 43-річний житель Одещини намагався незаконно виїхати за кордон. Він домовився зі знайомим водієм, що той вивезе його у цистерні, зокрема у підвішеному стані, будучи зануреним по груди в олію. Додамо, що чоловік у такому стані подолав шлях від Вінниці до пункту пропуску. Тепер йому доведеться відповідати за спробу правопорушення, а водія затримали для подальшого з'ясування обставин. 21 квітня у Миколаєві підписали тристоронній меморандум про співпрацю між містом, Міністерством молоді та спорту, а також Національним олімпійським комітетом. Він передбачає створення та розвиток спортивних класів у навчальних закладах у рамках проєкту «Шлях чемпіонів». Документ підписали в ході робочої зустрічі міністерської делегації на чолі з заступником міністра Олексієм Нікітенком та представниками міської влади. Що таке проєкт «Шлях чемпіонів» і як він буде працювати в Миколаєві, дивіться далі у матеріалі Сергія Мельникова.
21 квітня у Миколаїв завітала делегація на чолі з заступником міністра молоді та спорту Олексієм Нікітенко. Під час зустрічі з міською владою в офісі відновлення та розвитку Миколаєва Олексій Нікітенко розповів про проєкт «Шлях чемпіонів» – ініціативу Міністерства молоді та спорту, яка покликана поєднати освітній процес зі спеціалізованою спортивною підготовкою, створюючи таким чином умови для гармонійного розвитку учнів-спортсменів. Розповів заступник міністра і про те, як будуть співпрацювати усі, хто залучені до цього проєкту.
Зараз в проєкті передбачено три форми співпраці саме закладів загальної середньої освіти. Тобто це Дитячо-юнацька спортивна школа чи спортивний клуб, заклад позашкільної освіти і надання додаткових годин в самому закладі середньої освіти. Саме Миколаїв обрав шлях співпраці з дитячо-юнацькою спортивною школою, тобто в них такий найбільш класичний спосіб співпраці.
Миколаїв став 10-тим регіоном, що долучився до цього важливого проєкту. У місті вже створено один пілотний клас у гімназії номер 47, де навчаються 28 спортсменів і професійно займаються боротьбою і волейболом.
Миколаїв з радістю долучився до запропонованої пропозиції від Міністерства спорту. Ми хочемо, щоб миколаївці мали спеціальні умови для заняття спортом і не відривались від навчання. Сподіваюсь, що такі умови дозволять більшої кількості миколаївців взяти участь в цій програмі.
Окрім Олександра Сєнкевича, від Миколаєва у заході взяли участь віце-мер Анатолій Петров, начальник управління освіти Ганна Личко та очільниця спорту міста Ірина Бондаренко. А секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько зазначив, що, незважаючи на важкі часи, міська влада розуміє важливість освіти та спорту для майбутніх поколінь, тому дуже швидко вдалося створити клас, який вже працює.
Ірина Олександрівна Бондаренко, начальник управління спорту, да, вона провела таку велику статистичну роботу, тобто вона вибрала географічно ті види спорту і, скажімо, місце проживання спортсменів так, щоб їм було зручно дістатися до саме тієї школи і тренувальний процес забезпечити саме в тій школі.
Звісно, міська влада вже шукає шляхи і для масштабування цього проєкту в нашому місті.
В подальшому ми бачимо ще там розвиток інших видів спорту, як то баскетбол, як то стрибки на батуті, як то плавання, як то стрибки в воду і так далі. Відповідно, в цьому разі, знову ж таки, це має бути спільна робота управління освіти і управління спорту для пошуку, ну, скажімо так, оптимальних шляхів вирішення, пошуку, в яких саме школах це має бути відбуватися, ці класи, де вони мають створюватися і функціонувати.
Тож згодом у Миколаєві спортивних класів стане більше. Після підписання меморандуму обома сторонами Олександр Сєнкевич запевнив, що Миколаїв зі своєї сторони зробить усе для втілення цього проєкту і надалі, та сподівається на всебічну допомогу державної влади.
Я дуже сподіваюся, що після того, як Миколаїв почне участь в цій програмі і досягне успіхів, що державна програма допоможе нам із фінансуванням для того, щоб масштабувати і збільшити цю програму на території міста.
А після зустрічі Олексій Нікітенко разом з очільниками спорту та освіти Миколаєва відвідали вже створений клас, поспілкувались з тренерами, вчителями та, звісно, юними спортсменами. Адже саме для них і створили в Україні такий важливий проєкт, як «Шлях чемпіонів».
Ми мріємо, що хтось з цих класів отримує олімпійську медаль і зайде на саме найвищу ступінь п'єдесталу і підніме всю країну, всі стадіони побачать його. І що з часом він згадає, що він починав свій спортивний шлях саме з такого класу.
Віримо, що цей проєкт обов'язково буде розвиватись і бажаємо успіхів миколаївським та українським юним спортсменам та спортсменкам. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї середи, 23 квітня. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Температура коливатиметься від 11 до 25 градусів. Вітер переважно східний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме 59%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо долі шкіл на Миколаївщині, які ризикують бути закритими. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.